Сережа, дистанційний алкотестер. Телек дивитесь чи як?
Е, хотілося б, хотілося б і в приставку рубанутися, але ні.
Для чого цей монітор? Вітаю, друзі! Зазвичай ми звикли асоціювати роботу Д С Н С з вогнеборцями, які гасять пожежі, рятувальниками, які розбирають завали та рятують людей, з піротехніками, які розчищують нашу територію від вибухонебезпечних предметів. Але сьогодні ми відкриємо залаштунки одного з найтаємничіших підрозділів Д С Н С – радіаційного, хімічного та біологічного захисту. А деталями роботи, родзинками, цікавинками ми попросимо поділитися наших хіміків-рятувальників. Поїхали! Вітаю, хлопці!
Доброго дня. Доброго.
Вітаю! Доброго дня. Часто ми звертаємо увагу на форму наших рятувальників. Цей підрозділ зовсім інший. Подивіться, яка в них яскрава форма.
Одним із відзнак потрібно розуміти, хто в якій формі працює, і якщо ми постійно носимо форму класу А, Б, С, це класи захисту органів шкіри, то в цей перехідний час нам потрібно якось передягатися. Коли в часи відпочинку ми носимо цю форму і відрізняємо наших бійців від бійців рятувальної частини чи піротехнічної.
Розкажіть, будь ласка, що роблять хіміки-рятувальники зазвичай під час виконання певних завдань?
Перш за все, я хотів би відмітити, що це автомобіль українського виробництва, і він є унікальний, тому що він єдиний поки в Україні. Це спеціальна машина радіаційної хімічної розвідки важкого типу. Вона проводить як дистанційний моніторинг, так і безпосередньо в зонах надзвичайної ситуації з хімічними радіологічними характерами. Тобто цей автомобіль доставляє особовий склад, обладнання до місця надзвичайної ситуації.
Ну що, зайдемо всередину цього автомобіля?
Перш за все, можете бачити кучу ніж, що знаходиться в цьому автомобілі. Деякі з них забезпечують засоби індивідуального захисту органів дихання для екіпажу, який складає чотири чоловіки. Тобто тут іде чотири апарати і додатково балони. Також є протигази звичайні, є фільтруючі коробки до цих протигазів, є обладнання для радіаційного контролю і визначення. Тобто, ось, наприклад, взяти такий прилад VeriFinder, він може визначити, що за тип радіоізотопа, наприклад, і покаже, що це цезій, стронцій, барій.
Я просто дивлюся на ці картинки, вони для мене як, не знаю, китайські ієрогліфи. Е, я поки що нічого не зрозумію. Поясните, що тут взагалі за інформація може передаватися?
А по-перше, це два місця, де сидять оператори, які керують системою Сігісом. Вона також єдина в Україні. Їх у світі, якщо я не помиляюся, у Європі п'ятдесят вісім штук, і одна з них у нас. Вона дистанційно до десяти кілометрів може визначити в хмарі, який тип промислової речовини на кшталт аміак, хлор знаходиться в цій хмарі.
Я навіть коротенький інструктаж проведу, як його.
Ну що, попрацюю хіміком.
Вам потрібно продувку повітря.
Якусь надважливу справу я зараз виконую.
Доверху, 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 доверху.
Не потрібно під'їжджати в осередок небезпеки. Це, по-перше, безпека наших хіміків-рятувальників. А по-друге, це відстань, це скорочує обробку інформації, скорочує визначення і аналіз той чи іншої небезпечної речовини. Зручна машинка.
Цей автомобіль може працювати як автономно, але зазвичай він працює в комплексі. Це ось цей автомобіль, де знаходяться розвідники, які також відбирають зразки небезпечних хімічних речовин, пакують це все і передають до лабораторії контейнерного типу.
Контейнер вже розвантажений, я так розумію, і встановлений на землю.
Це вже робочий режим. Також можливо для забезпечення безпеки автомобілю просто зняти його повністю, і автомобіль убуває. Сама лабораторія контейнерного типу вже окремо працює. Я вас передам нашому начальнику лабораторії Олександру.
Е, вітаю, Олександре. Я реально в якоїсь лабораторії, вона абсолютно стерильна, тут чисто. Подивимося, що там далі. Я так розумію, маю перевдягтися.
Так, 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 звісно. Це ж лабораторія, повинні бути у відповідному класі захисту.
Серега, вимикай, передягнусь. Одразу при вході в саму лабораторію відчуваєш такий потужний поток повітря. Що це і навіщо?
Так як лабораторія повністю герметична, в ній створюється надлишковий тиск та примусова вентиляція. І саме ця примусова вентиляція займається прогон повітря через систему фільтропоглиначів, очищення повітря, що дозволяє нам працювати, навіть якщо піде розповсюдження небезпечної речовини, розгерметизація там або щось таке, то відразу буде очищення повітря, що дозволяє нам для подальшої роботи. Шлюзовий відсік після
А, це те, що ми закладали з зовнішньої сторони, воно потрапляє от сюди вам.
Так, так, так. Після того, як пройде повністю обробка пакунків, ми можемо їх діставати. В залежності від інформації, яку нам надала розвідка, якісь мінімальні дані, ми розуміємо, що це менш агресивні речовини, ми можемо з ним працювати в відкритому вигляді. Якщо це речовини більш небезпечні або інформація про них мінімальна, ми, ми їх розміщуємо до рукавного боксу.
Ох, а що це за руки?
Підсвітка. А оце безпосередньо рукавний бокс, що дозволяє нам працювати всередині небезпечними речовинами, і ми також забезпечуємо більш, більший клас захисту для, для наших рук, для нашої шкіри. Він повністю герметичний, також в нього створюється додатковий, додатковий тиск, система вентиляції, очищення повітря. І вже після того, як ми достаємо пакунки, ми можемо там відкривати, проводити відбір зразків і розміщувати на прилад для того, щоб провести експрес-аналіз. Якщо я, я вам зараз покажу, як це відбувається наглядно.
Звичайно, це цікаво.
Таким от образом у нас на...
Олександр зас... Щось спрацювало, якась небезпечна речовина, евакуація.
Ні, це, це спрацювало, що порушилась герметичність. Десь.
Якщо в цьому приборі порушується певна герметичність, прибор автоматично сигналізує про небезпеку для нашого хіміка-лаборанта.
Все, нормально.
Тому все максимально герметично, і це запорука того, що е, це безпека людей.
Тут
Відчую себе хіміком-лаборантом. Ой, воно холодне. Оператор на мене дивиться, сміється. Я зараз відчуваю е, ну, себе в якомусь фільмі. От у нас показують фільми, десь якісь лабораторії, саме воно так і є. Ми визначили, що це, наприклад, хлор. Нам дали апарат поради про те, що треба робити, що робимо далі.
перед цю інформацію, якщо є можливість, за допомогою радіостанції, ми можемо передати до командного відсіку. Начальник лабораторії підбиває підсумки та передає інформацію до іншого структурного підрозділу своєї частини.
Ми бачимо, що як лабораторія, так і автомобіль хімічної розвідки працюють в комплексі. Він неймовірно ефективний і, чесно, мене вражає технологічність, мене вражає сучасність.
Все зроблено чітко, дозволяє безпосередньо працювати з небезпечними речовинами в максимальному і максимальних всіх можливостях, які це надає, наявність приладів, засобів, які нам допомагають в цьому, плюс навики особового складу, тому що окрім отримання первинного навчання або навчання в інституті, а безпосередньо ми кожен день займаємося саморозвитком.
Сьогодні ми отримали багато цікавої інформації від наших хіміків-рятувальників, водночас спростувавши безліч стереотипів. Зокрема, відтепер ми знаємо, що лабораторії не колбочки і мензурки, а в першу чергу сучасна електроніка та обладнання, а найголовніше – грамотні фахівці Д С Н С.